Виставкова зала краєзнавчого музею просто випромінювала позитив та добро, адже тут представили свої роботи у стилі батик вихованці дитячої школи мистецтв. Примітним є те, що усі творчі доробки є дебютними, що особливо вразило усіх присутніх, адже виконані вони надзвичайно майстерно. Наша знімальна група також насолоджувалась прекрасним та спостерігала за церемонією нагородження юних художників відзнаками від мера міста. Яскравий настрій у краєзнавчому музеї створила надзвичайної краси виставка батику. тридцять один юний художник дитячої школи мистецтв представив свої дебютні роботи у цьому виді творчості. Лідія Бакін, викладач дитячої школи, розповідає, це роботи усіх дітей художнього відділення різних років виконання. Як виявляється у ході розмови, розпис тканини – справа не з легких.
Спочатку композицію створюють, ескізи, колорит підбирають на ескізах, а потім тільки виконують у матеріалі, тому що тканина досить зараз таки, ну, дорогі матеріали, і тканини, і фарби по батику. Тому, звичайно, підхід дуже такий ґрунтовний в розробці ескізів, а потім виливається в такі хороші творчі композиції.
Від яскравих та оригінальних доробків неможливо було відірвати очей. Насичена кольорова гама та зображені сюжети переносили усіх присутніх у минувшину, до далеких країн та у казковий фантастичний світ.
Моя работа, она находится в том углу зала. Это работа о стране Индии. Мне эта культура больше всего понравилась, и я решила свою работу посвятить именно этой стране. Вдохновение я черпала из просмотренных уже э, фильмах о- об этой стране, о знаниях об этой стране.
Это моя первая работа, но м, он- по мне она очень удачная. Мне очень нравится японский язык, и я решила м, нарисовать э, е- м, эту работу, потому что восхищаюсь Японией, ее культурой, поведением людей в Японии.
Я изобразила Клеопатру, пирамиды, цветы. Египет меня интересовал с самого детства. Я думаю, что это интересная тема, и можно красиво изобразить его.
Ольга Сергієнко, завідуюча художнім відділом школи мистецтв, зазначила, ця виставка – показник наполегливої річної роботи. Не вийшло б гарного результату, якби кожен з молодих митців не вклав у полотно частинку своєї душі.
Сам процесс творческий проходил очень эмоционально, потому что были и переживания, были удивления и радость, и они сегодня переживают, потому что ждут вашей оценки, а это для юного художника, мне кажется, очень важно знать свой уровень, это вдохновляет.
Серед тих, хто був вражений красою представлених робіт, була і Ніна Сіваєва, заступник міського голови. Вона висловила сподівання, що це не остання виставка вихованців художнього відділу. Ніна Олексіївна привітала юних художників з вдалим дебютом.
Дивишся на кожну картину, і на душі стає радісно, тепло, світло. Незважаючи на всі негаразди, які є, про все забуваєш.
Тому я висловлюю слова вдячності від нашого міського голови і від себе особисто за ту кропітку роботу педагогам художнього відділення, керівництву школи мистецтв. Я думаю, що як таку виставку зробити десь в сусідньому місті або в, в обласному центрі, то тільки позаздрять, як вони завжди заздрять нам в тому, що ми маємо такий великий творчий потенціал.
Музей пов'язує зі школою мистецтв тісна та довга дружба, адже творчі витвори талановитої молоді надають натхнення та енергії, зізналася Наталія Марченко, директор краєзнавчого музею.
Талантливые дети, как музыкального отделения, э, художественного отделения, вокального отделения. Мы их очень любим и поэтому всегда рады всем работам, которые они представляют здесь.
Юрій Лоза, директор Д Ш М, також не залишився осторонь святкової події. Він зазначив, що надзвичайно пишається вихованцями своєї школи та зробив усім учасникам виставки невеличкий подарунок.
Это, как вы понимаете, сладкий подарок. Я с удовольствием преподнесу его нашим участникам, нашим детям. Ольга Ивановна, поделить по справедливости. Спасибо, поздравляю вас.
Треба зазначити, що з роботами шосткинців знайомі і в Президентському фонді «Україна» Леоніда Кучми, Українському домі та музеї Старицького у місті Києві. Тільки за цей навчальний рік не злічити перемог у різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах. А щодо теперішньої виставки, то святкового настрою додавали невеличка концертна програма, влаштована вихованцями школи мистецтв, і вже за традицією усіх художників було винагороджено свідоцтвом учасника від міського голови. Даний вернісаж працюватиме і в червні, тому усі бажаючі можуть приєднатись до прекрасного, завітавши до краєзнавчого музею.